Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Наше покоління хвалиться освіченістю та здобутками розуму. Різними авторитетними виданнями складаються академічні рейтинги найкращих учбових закладів світу та країни. Молоді люди, маючи заможних батьків, ламають голову, де навчатися – в Гарвардському університеті, Оксфорді чи Кембриджі, оскільки дипломи цих вузів мають особливу вагу в усьому світі. Освіта насправді важлива, оскільки пропонує книги, які сприятимуть інтелектуальному зросту. Варто констатувати факт, що у своїй більшості книги є вкрай вузькоспеціалізованими або такими, що розвивають лише розум, а не особистість в цілому. Чи існує якась книга, що сприяла би розвитку всієї особистості, гармонійно розвивала би увесь внутрішній світ людини? Дехто не розуміє або забув, що ступінь вченості не залежить лише від вченого ступеню. Про книгу, що всебічно розвиває, писав у своїх спогадах відомий Даниїл Вебстер. Якщо є що-небудь гідне поваги в моїх думках і стилі, я завдячую своїм батькам, пише він, які з раннього дитинства прищепили мені любов до Святого Письма. А Йоганн Гьоте додає, Біблія є основа всякої освіти й розвитку. Виявляється, Біблія може сприяти всебічному розвитку особистості. Російський мислитель та письменник Віссаріон Білінський робить висновок. Увесь прогрес людства, всі успіхи в науках і філософії містяться тільки в більшому проникненні, в таємничу глибину цієї божественної книги. І справді, якщо Бог існує, звідкіля я можу знати про те, з якою метою створений цей світ і, зокрема, я? Чи є книга, в якій Бог записав закони, завдяки яким люди могли б стати щасливими та уникнути смерті? Понад два мільярди християн у всьому світі вшановують Біблію. Біля мільярду шанують Коран і майже мільярд священні Веди. Чи має Біблія перевагу серед них? Чи Біблія просто одна з багатьох?
Розповідають про одного батька, котрий у заповіті віддав старшій дочці квартиру, середній машину, а молодшій у спадок батько залишив тільки Біблію і все, що в ній. З лютістю вона жбурнула її до скрині. Коли ж у житті стало важко, її відкрила і захопилася. Коли дочитала до восьмисотої сторінки, там лежав чек на сто тисяч доларів. Біблію і все, що в ній. Чи мала Біблія цінність і без цих ста тисяч доларів? Чи є в ній цінності, які не підлягають інфляції?
Так промовляє Біблія. Саме живий Христос – відповідь на усі ваші сподівання та потреби. Продовжується серія тем для вас «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні «Унікальна книга книг», частина перша. Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Навіть сьогодні, коли, здається, атеїзм став історією, все-таки існує чимало точок зору на Біблію. Наприклад, дехто вважає її збірником міфів та легенд. Інші вважають її просто високоморальною та повчальною книгою. Треті використовують її просто як достовірний історичний матеріал. А багато хто говорить про неї як про Боже звернення до людства і Господнє слово спасіння. Чим все-таки є Біблія? І хто має рацію? Біблію християни використовують як авторитетне джерело. Але чи мають вони на це підстави? Давайте уважніше придивимося до неї. Насамперед, варто сказати, що самого слова «Біблія» у Святому Письмі немає. Це слово грецького походження, яке перекладається як книги або просто збірка книг. Святе Письмо містить у собі об'єднання із шістдесяти шести священних книг, розділене для кращого пошуку на тисячу сто вісімдесят дев'ять розділів і понад тридцять одну тисячу текстів. Біблія умовно поділяється на дві частини – Старий та Новий Завіти. Старий описує історію землі та Божого народу до народження Христа, а Новий – християнську еру. Чому умовно? Бо це розмежування виникло пізніше, а Христос та апостоли вважали її цілісною книгою. Господь Ісус докоряє сучасникам і, мабуть, когось із сучасників так само, коли промовляє таке.
Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, бо він писав про мене. Якщо ж не вірите його писанням, то як повірити моїм словам? Апостол Павло додає усе писання Богом натхненне. А апостол Петро твердить про нерозривність Святого Письма, коли каже, щоб ви згадали слова, що їх раніше сказали святі пророки, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. Біблія твердить, що Слово Боже, воно живе, а це означає, що при спробах розрізати цю книгу на частини, вона буде кровоточити і втратить для нас цілісність і життєдайність. Мон'є Уільямс, добре відомий професор санскриту Оксфордського університету, автор найбільш популярних санскритсько-англійських словників, рідної мови Індії та священних вед, протягом сорока двох років вивчав святі книги Сходу, у тому числі й Біблію, з метою їх порівняння. Згодом він опублікував свої висновки, написавши: «Покладіть всі книги ліворуч, а Біблію поставте праворуч на вашому столі, бо існує між ними велика прірва, і ніхто не в змозі перекинути між ними міст і зрівняти їх». Чому він зайняв, на перший погляд, таку категоричну позицію? Чим насправді унікальне і неповторне Святе Письмо? Насамперед, Біблія унікальна своєю цілісністю. Давайте виберемо в одному місті десять передових лікарів і зберемо їх, щоб встановити діагноз важкохворому і призначити правильне лікування. Як ви вважаєте, вони дійдуть спільної згоди? Навряд. Або візьмемо двадцять відомих науковців і попросимо їх написати своє бачення на одну з тем, про які зараз сперечаються. Наприклад, чи варто, щоб в Україні була одна державна мова чи дві? Вони дійдуть до згоди. Жартують, що там, де двадцять вчених, буде двадцять дві точки зору, і кожен матиме вагомі аргументи для обґрунтування власної позиції.
Подивіться ж на Біблію. Її писали не десять, а сорок земних пророків-авторів. Вона писалася не одним, а шістдесятьма поколіннями впродовж однієї тисячі п'ятисот років. Біблія писалася людьми не однієї соціальної верстви, а багатьма. Серед авторів і пастухи, і прем'єр-міністри. Там є прості рибалки, а є генерали та воєначальники. І в ній обговорюються не одна, а сотні спірних тем. Щоб написати книгу із шістдесяти шістьма розділами, сорока авторами, треба зібрати разом письменників, узгодити плани, відредагувати. Та тут автори не були навіть знайомі між собою, бо жили у різні періоди історії. Але подивіться, яка вражаюча єдність головної теми та вчення без земного головного редактора. Це приводить нас тільки до одного висновку. Хоча земних посудин, котрих використовував Бог, і було близько сорока, насправді ж автор був один. Про це найкраще написано у другому посланні до Петра. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Друга річ, чим унікальна Біблія, це критикою на її адресу. Перегляньте історію. Чи знаєте ви аналогічну книгу, яку б так безжалісно критикували протягом тривалого часу? Прискіпувались до кожного рядка, слова та фрази. Але найчастіше люди відкидають Біблію не тому, що вона суперечить собі, а тому, що вона суперечить їхньому способові життя. В одній із районних газет було дане таке оголошення. Читайте Біблію, щоб дізнатися, що людям варто робити. Читайте нашу газету, і ви дізнаєтесь, що вони роблять насправді. Одного разу французький атеїст Вольтер сказав: «Мені набридло чути, як дванадцять людей заснували нову релігію». Він мав на увазі дванадцять апостолів. Я вам доведу, що досить одного, щоб її зруйнувати. Відомо, що руйнувати легше, ніж будувати. Та хтось сказав, якщо ви бажаєте заснувати нову релігію, дайте себе безвинно розп'яти. І третього дня підніміться з могили. Ось і все.
Виглядає як насмішка долі, що на місці зухвалої промови Вольтера, де пророкувалася смерть християнства та Біблії, зараз розташоване Женевське біблійне товариство, звідкіля сотні тисяч екземплярів Біблії розповсюджуються по всьому світові на різних мовах. Жодна інша книга не змогла би витримати такого натиску критицизму і назавжди втратила би свій авторитет. Але тисячі молотів, які вдарялися об це ковадло, розбилися і забуті. Біблія ж продовжує непорушно стояти як незаперечний авторитет для віри та життя мільйонів християн. Ще й досі королі, папи, президенти країн, даючи клятву вірності, кладуть руку на святу Біблію, що само за себе говорить про її священний та загальновизнаний авторитет. Хоча варто визнати, що ті, хто присягають на Біблії, часто, на жаль, не знають її змісту. Третє, чим унікальна Біблія, це своїм тиражем. Тиражі та перевидання говорять про популярність, але смаки та уподобання змінюються. Чи читають ваші діти та внуки те, що читали раніше ви? Мабуть, що ні. Те, що сьогодні бестселер, завтра найчастіше стає непотрібною макулатурою. Тепер взагалі стали мало читати. Поряд із зростанням кількості вузів можна зустрітися із досить сумними фактами. Так, у дві тисячі десятому році дуже багатий спортсмен. Це відоме ім'я з етичних причин називати не будемо. Купив в Англії престижний особняк. І дизайнер запитав, у якій із кімнат він планує розташувати бібліотеку. На що той відповів: а що таке бібліотека? І навіщо вона потрібна? Це, зауважте, в країні всесвітньо відомого Оксфордського університету. Читати вкрай важливо, особливо книги, що пережили не одне покоління. У той час, коли чимало книг стають непотрібним хламом рік за роком, десятиліття за десятиліттям, століття за століттям, одна книга продовжує свою переможну ходу. Я не заперечую, що в певний період випуск якоїсь книги був більшим, ніж Біблії. Але якщо взяти загальну статистику, То яка книга може похвалитися випуском два з половиною мільярдів екземплярів у період з тисяча вісімсот п'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, наприклад? Я певен, що жодна книга не може навіть приблизно претендувати на такий тираж, як Святе Письмо. Біблія унікальна і своїми перекладами. Переклади говорять про універсальність книги. Деякі книги можуть розійтися в Україні мільйонними тиражами, а в іншій країні нею абсолютно не будуть цікавитись, хіба що великі бібліотеки для свого фонду. Біблія рідною мовою дісталась нам дуже і дуже нелегко. Впродовж століть певний клас людей був зацікавлений у тому, щоб тримати народ у незнанні та темряві. На жаль, до цього долучилися навіть церковні діячі. Так, наприклад, собор в Тулузі в тисяча двісті двадцять дев'ятому році забороняє мати мирянам Біблію рідною мовою, а собор в Оксфорді в тисяча чотириста сьомому році забороняє здійснювати переклади вічної книги на мову народу. Але слава Богові, що важкі часи і в нашій державі минули, коли заборонялося друкувати Святе Письмо, а привезене з-за кордону вважалося контрабандою. Була і економічна складова проблеми. До винаходу друку Біблію переписували вручну, і для того, щоб її купити у середині тринадцятого століття, звичайному робітникові треба було працювати п'ятнадцять років. Сьогодні Святе Письмо стало доступною книгою навіть для найбіднішої людини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році були відомі такі дані про книги, що найбільш перекладалися у світі. Перше місце – це, звичайно ж, твори Леніна, що перекладені були на двісті двадцять дві мови. Друге місце посідали твори французького письменника Жоржа Сіменона – сто сорок три мови. Третє місце – твори німецького атеїста Маркса – сто двадцять дві мови. І четверте місце і перше серед жінок – твори християнської письменниці Елен Вайт – сто чотирнадцять мов. І там вказано десяток тих, чиї твори перекладені до ста мов. І я подумав, невже Біблія перекладена менш, аніж на сто мов, оскільки її в переліку не було? І тільки коли впала залізна завіса атеїзму, стала відома правда. Станом зараз на вересень дві тисячі дванадцятого року свята книга перекладена на дві тисячі сімсот дев'яносто мов та діалектів. Продовжуються переклади ще на дві тисячі сімдесят п'ять мов народів, якими спілкуються навіть не тисячі, а сотні людей.
Навіть сліпі мають змогу читати святу книгу шрифтом Брайля на вісімдесяти чотирьох мовах. Для неграмотних та зайнятих людей випускаються аудіокасети та диски. За даними біблійних товариств, дев'яносто сім відсотків населення земної кулі мають Біблію чи її частини рідною мовою. Біблія унікальна і своєю правдивістю. Розповідають історію, як у суді свідка запросили покласти руку на Біблію і поклястися говорити правду і нічого крім правди. Той збентежено промовив: при таких обмеженнях, пане суддя, я вже й не знаю, що сказати. Якщо ви читали коли-небудь біографічні твори, то помічали, що незалежно від симпатій чи антипатій письменника-біографа до описуваного героя, персонаж буде виглядати або білим, або чорним. Біблія написана в іншому стилі. Чимало навіть щирих християн вони дивуються, навіщо Бог допустив, щоб у Святе Письмо увійшли такі історії, як обман Божого праведника Авраама щодо своєї дружини, перелюб Давида, духовне падіння премудрого Соломона, зрада апостола Петра. Невже Біблія схвалює ці вчинки? У жодному разі. Такі історії описані в Біблії, оскільки Біблія правдива книга, яка вірно характеризує біблійного героя з усіма його примхами, прогріхами та вадами, показуючи реалії, які можуть бути і неприємними. Бог не бажає, щоб ми, прочитавши святу книгу, сказали: «О, то дуже гарна книга про абсолютно святих та непорочних людей». А пересічна людина цього досягти неспроможна. У Біблії ми бачимо, що її персонажі також духовно падали. І найголовніше не це. Найголовніше, як давав їм Бог сили, аби серед нездоланних проблем піднятися. У біблійній мові святі – це не ті, хто ніколи не грішив. Це ті, хто вмів каятися, робити висновки, просити сили в Бога для майбутніх перемог. У Біблії міститься близько тридцяти однієї тисячі Божих обітниць. З одного боку, це слова Божої підтримки для людської душі в часи кризи. З іншої, ми повинні навчитися звертатись до Біблії не лише у часи нещастя, але й у світлі моменти життя, поки не знайдемо повного розуміння істини.
Бо навряд чи вам хотілося б мати стосунки з людиною, котра приходить до вас тільки, щоб позичити гроші. Упродовж сторіч філософи боролися із проблемою розуміння вищої істоти. Хто вона? Де вона? Якщо така особа існує, то чи цікавиться вона мною? На ці та тисячу інших запитань про Бога дається відповідь у священній книзі, яку ми називаємо Біблією. У ній я знайшов тисячу двісті тридцять два рази словосполучення «говорить Господь». Тому Господь продовжує і сьогодні говорити до серця людини через Біблію. Біблія – єдина книга у світі, що знімає покривало з таємниці походження світу і людини, що вказує на мету творіння. Біблія містить у собі відповіді на загадковість буття. Вона говорить, звідки походить людина, для якої мети вона тут і куди вона йде. Біблія служить нам компасом і керівництвом, указуючи дорогу до розв'язання різних життєвих питань. Отже, Біблія – це моя і ваша книга, де в історіях біблійних героїв можемо побачити себе і побачити того, хто бажає за нашою згодою простягнути руку допомоги. Сам Ісус Христос запрошує нас. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Тому головною метою дослідження Біблії є пошук у ній Христа та Його волі. З погляду на християнство це не просто безликі вчення та догми, а історія про люблячу істоту, котра створила нас, любить і чекає на нашу позитивну реакцію та спілкування. Якщо через Біблію Творець говорить до нас, то у молитві ми можемо говорити з ним. Чи не бажаєте зараз разом зі мною звершити молитву до автора Святого Письма? Помолимося разом. Святий Отче, ми вдячні Тобі за Твоє Слово, що подібне до світильника у темному місці. Коли ми вагаємося, то Слово Твоє дає мудрі поради, який шлях обрати, аби досягнути благословення для нас, сімей наших та стати щасливими. Ми вдячні, що Твоя вічна книга Біблія цілісна, універсальна та правдива. Вдячні, що у темні часи Ти беріг її, щоб і ми в двадцять першому столітті могли мати дороговказ у своєму житті. Даруй нам не лише читати, але й дотримуватися Твоїх слів, бо просимо про це в ім'я Христа Ісуса. Амінь.
Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним житиме людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.